Лікування ендометріозу – це кожен раз індивідуальне лікування кожної конкретної жінки, тому що вибір тактики лікування залежить від її віку, від її репродуктивних намірів, попереднього лікування, стадії захворювання, безпеки довготривалих прийому препаратів та інших факторів. Для лікування болю, що супроводжує ендометріоз, ми використовуємо нестероїдні протизапальні засоби, але це не лікування самого захворювання, а лікування саме больового синдрому. Медикаментозне лікування, воно, звичайно, може мати свої побічні ефекти, але воно значно покращує якість життя пацієнток з ендометріозом. Препарати, вони спрямовані на те, щоб знизити естрогени, або підвищити рівень гестагенів, або знизити рівень гормонів взагалі. Це можуть бути препарати оральні контрацептиви, тобто комбіновані, що містять і естрогени, і гестагени. Це можуть бути суто прогестероновий тип препаратів, або можуть бути так звані агоністи гонадотропін-релізінг гормону, що мають за мету знизити рівень статевих гормонів у жінок. Також консервативне лікування, воно направлене на стабілізацію нервової системи жінки, адже коли жінка страждає довгий час від хронічних тазових болів, від рясних менструацій, це, звичайно, відкладається на її психіці. Однак ми повинні пам'ятати, що жоден із цих методів повністю не виліковує ендометріоз, і він може бути використаний тільки у частини жінок, і більшість сучасних гормональних препаратів вони не підходять для пацієнток, що мають ендометріоз, але мають наміри вагітніти, тому що вони пригнічують овуляцію. Видалити вогнище ендометріозу та супутньому спайковий процес можливо лише при проведенні хірургічного лікування, яке має, звичайно, свої покази, які виставляє лікар. Така хірургія, вона проводиться лапароскопічним доступом, тобто через проколи черевної порожнини, без розрізів, і дозволяє під збільшеним зображенням, по-перше, підтвердити цей діагноз, тому що все, що ми говорили, це тільки, ну, як ми предполагаємо, що це може бути, але не можемо достовірно сказати. Але при лапароскопії ми бачимо ці вогнища, ми беремо гістологію, яка теж підтверджує цей діагноз, тобто остаточна діагностика – це саме лапароскопія. І в момент діагностики, діагностики ми можемо відразу провести і оперативне лікування. Під збільшенням ми бачимо чітко межі цієї тканини, і тому ми можемо їх видалити тільки Тільки ці патологічні тканини. Це важливо для жінок, що ще мають репродуктивні наміри, тобто ми не видаляємо органи. Більш радикальна хірургія, вона повинна проводитися у жінок тільки, що вже вирішили свої репродуктивні наміри і вже в пременопаузальному періоді. Такі вогнища, які ми видаляємо при лапароскопії, які викликали той біль і безпліддя у жінок, тобто з, з, з якими скаргами зверталася до нас пацієнтка, вони відмічають, звичайно, після хірургії значне покращення свого самопочуття, тому що якість життя становиться краще, тобто вже немає тих болів, які порушували життя пацієнток. І більшість пацієнток після оперативного лікування, вони отримують довгоочікувану вагітність. Можливо, в деяких випадках після операції теж назначається гормональна терапія, щоб викликати супресію, тобто неактивність тих клітин ендометріозу, які можуть бути в черевній порожнині, але вони не, не можемо їх побачити при лапароскопії. Така хірургія, вона потребує лише одного дня стаціонару, і після цього жінка дуже швидко відновлюється і буквально через тиждень, два тижні може повернутися на роботу і до своєї соціальної активності. Але наголошую на тому, що хірургія повинна проводитися, звичайно, при ендометріозі в спеціалізованих центрах лікування ендометріозу, оскільки недостатня хірургія, вона може бути причиною рецидиву захворювання, або навпаки, радикальна хірургія у молодих пацієнток, вона значно знижує запас яйцеклітин, і це дуже критично для молодого віку. Тому, якщо ви відчуваєте у себе симптоми, про які ми проговорили, ендометріозу, або вже маєте діагноз ендометріозу, який встановлений попередньо лікарем, звертайтеся в Центр лікування ендометріозу Odrex, ми будемо раді надати вам допомогу. Будьте здорові!